На жаль, немає подякувати навіть мамі, сказати дякуємо за виховання вашого сина, бо мами немає в живих.
У Полтавській спеціальній школі номер сорок встановили меморіальну дошку військовому Олександру Убийсобаці. Її відкрили однокласники загиблого.
Сім років тому закінчили школу. Після школи я тільки кілька разів з ним бачилася. А як мені Сашко запам'ятався? Добрим, щирим, сміливим, завжди як усміхнений і позитивний.
Розумний, такий добрий, ввічливий. Быстро такой собрався, щось відповів, щось быстро где-то списав, где-то быстро подглянув. Дуже такий умний хлопчик був. Я вже узнала, коли його не стало, від однокласників. Сумно було, грустно, я взагалі як-то неочікувано було.
Служив Олександр у складі сто десятої окремої механізованої бригади. Посада – радіотелефоніст, лінійний наглядач відділення управління командира мінометного взводу, розповіла класна керівниця Ірина Матищук.
З початком повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем на війну. Ну, він рідним нікому нічого не повідомив про це. І вони думали, що він займається волонтерською діяльністю у Львові, але насправді він був на передовій в Донецьку.
Він показав себе як спокійна, стійка людина. На нього завжди можна було покластися, і любі будь-які доручення він завжди виконував з усмішкою. Це приклад. Це приклад для всієї школи, яким потрібно бути.
Як розповів директор школи Андрій Чернявський, меморіальну дошку встановили за ініціативи представників навчального закладу. Близьких родичів у Олександра не залишилось.
У нього залишились бабусі і дідусі, яких ми, на жаль, не змогли знайти, знайти під час підготовки до цієї події. Не змогли. Я зустрічалася з багатьма людьми, шукали. Я знаю, що після смерті мами вони жили, він жив у Макухівці у своєї тітки, у сестри матері. Ми їздили, намагалися її знайти, але у нас нічого не вийшло. Можливо, хто побачить цей репортаж, знайде, передасть їй цю інформацію, вона приїде до нас в школу.
Загинув Олександр Убийсобака двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять третього під час мінометного обстрілу біля Авдіївки на Донеччині. Йому було двадцять п'ять років. Світлана Мостепан та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.